Мобільна операційна та швидка допомога для тварин. Відтепер фахівці Чернівецького центру стерилізації зможуть виїжджати у села. Цими чотирилапими друзями опікуються працівники центру стерилізації. За ними доглядають, годують і приділяють чимало уваги. Для центру стерилізації нещодавно купили авто, яке обладнають під мобільну операційну. Завдяки цьому фахівці зможуть стерилізувати тварин не тільки у Чернівцях. Для цього громади мають укласти з центром договір та мати місця для перетримки тварин.
Автомобіль для стерилізації виїзної. Він зараз доукомплектовується. Ми плануємо десь на травень вже виїжджати. Ще є моменти такі, що потрібно доблаштувати. І, в принципі, у нас вже навіть є замовлення. На травень вже Сторожинецька міська рада хоче з нами співпрацювати, чекає нас.
В автомобілі встановлять операційний стіл та спеціальні тумби. Та крім цього, планують впровадити ще одну послугу, яка буде платною – виїзна швидка допомога для тварин.
Постійно я особисто маю 5-6 дзвінків, коли є моменти, люди не можуть приїхати в клініку. Цілодобових у нас клінік єдина є у нас тільки клініка. Але в моменти, коли людина не може доїхати, да, ситуація, коли потрібно приїхати до неї додому.
Незабаром умови для перетримки чотирилапих у центрі покращаться. Старі вольєри знесуть та замінять на нові, частину з яких закупили на зароблені підприємством кошти, а частину за бюджетні. Тут ви можете знайти собі друга, про якого давно мріяли, і подарувати йому дім. Або ж прийти до тварин і провести з ними деякий час. Тут на вас чекають з понеділка по п'ятницю з 9 до 18. Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С4.